Перше, це є розкриття злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотичних засобів, це є незаконне поводження зі зброєю, а також це є розкриття майнових злочинів, в тому числі крадіжок з будинків, з квартир, значить, з цвинтарів, з дачних масивів. Якщо взяти, провести аналіз щодо розкриття злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів протягом п'яти місяців дві тисячі п'ятнадцятого року, то значить, на даний час у нас зареєстровано двадцять дев'ять кримінальних проваджень проти двадцяти восьми у дві тисячі чотирнадцятому році. По двадцяти трьох кримінальних провадженням особам оголошено про, про підозру та кримінальні провадження направлено до суду. Один, один із злочинів це є збут наркотичних засобів, передбачає стаття триста сьома Кримінального кодексу України. Значить, по цій статті було зареєстровано дев'ятнадцять кримінальних проваджень по незаконному збуту наркотиків проти вісімнадцяти у дві тисячі чотирнадцятому році. По шістнадцяти кримінальних провадженням особі оголошено про підозру. Значить, як для прикладу можу сказати, що протягом січня-березня місяця група осіб, з числа двох осіб займалася збутом наркотичних засобів. Значить, по даному випадку вони здійснювали торгівлю таблетками Субутекс. Значить, було порушено кримінальне провадження, яке направлено до суду. Особам згідно ухвали суду винесено вирок, до яких засуджено до позбавлення волі три та шість років. Значить, також залишається одним із пріоритетних напрямків, це є виявлення злочинів у сфері незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами. Протягом п'яти місяців дві тисячі п'ятнадцятого року зареєстровано таких дванадцять кримінальних проваджень проти двох у минулому році. Значить, п'ять кримінальних проваджень направлено до суду. Значить, було вилучено вісім одиниць зброї, це не враховуючи восьмого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Я думаю, що ви знаєте за той випадок, коли в місті Калуші було затримано військовослужбовця Національної гвардії під час керування ним транспортним засобом, в ході якого під час обшуку було вилучено цілий арсенал зброї. На слідуючий день, точніше в той же день, було проведено обшук в рамках розслідування даного кримінального провадження, в ході якого було також вилучено біля чотирьох тисяч патронів, тринадцять гранат, значить, снарядів, Мінний універсальний підривач шість штук, реактивні сигнальні патрони, порохові мішки до безгільзових, безгільзових артснарядів, ручні димові гранати та інші вогнепальні, значить, гранати, міни і тому подібне. Значить, відносно протидії майновим злочинам. Аналізуючи роботу відділу у сфері виявлення та документування майнових злочинів протягом цього року встановлено, що злочини даної категорії вчиняються значно частіше, ніж інші види злочинів. Високий ріст злочинності в даному напрямку збільшується на протязі календарного року. Ну, це в першу чергу це є в зв'язку із складною економічною ситуацією в державі, а також низьким рівнем безробіття. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році зареєстровано триста один злочин проти власності в порівнянні з сто п'ятдесят шість у минулому році. Із зростанням, однак слід зазначити, що поряд із зростанням злочинності зростає також стан розкриття злочинів даної категорії. Якщо взяти, по, на, наприклад, навести по квартирних крадіжках, то у нас в травні місяці п'ятнадцятого нуль п'ятого під час проведення оперативно-розшукових заходів було затримано двох осіб, які вчинили злочин по вулиці Біласа Данилишина. Значить, дані особи були затримані на гарячому, в скоєному вони зізналися, а також значить, відносно них порушено кримінальне провадження, обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Дані особи вже зізналися в ряд крадіжок, які були вчинені ними на території міста Калуша. В основному дані особи викрадали це золото та гроші. Значить, також на попередній сесії ставилось питання відносно розкриття злочину, яке мало місце на цвинтарі в масив Підгірки. Значить, по даному випадку доводжу до вашого відома, що дійсно в березні місяці мав місце, мала місце крадіжка, значить, дюралюмінієвих парканців могил із цвинтаря, що в місті Калуші масив Підгірки. По даному випадку була порушена кримінальна справа по статті двісті дев'яносто сім, це наруга над могилою. Дана справа направлена до суду і вже розглянута в суді. Особа отримала чотири роки позбавлення волі. Значить, сімнадцятого квітня було затримано двох осіб, які вчинили крадіжки із цвинтаря оградки по, по євро, на європейському цвинтарі. Ну, тут, на, по європейському. Так, значить, також встановлені особи зізналися в скоєному. Значить, Речові докази в них вилучені. На даний час е, дана справа направлена до суду. На даний час також є досить гострою проблема з, крадіжки, з, з крадіжками кабелів. Значить, е, протягом тривалого часу на території міста та району вчинялися крадіжки телефонного кабелю, чим було завдано суттєвої матеріальної школи, шкоди ВАТ «Укртелеком». Значить, вжитими заходами вдалося встановити особу, яка вчиняла дані крадіжки. Значить, ну, прізвище я називати не буду. По даному факту порушена кримінальна справа також направлена до суду. Нещодавно, двадцять другого нуль п'ятого цього року, значить, працівниками міліції було затримано громадянина раніше судимого Юрія, жителя міста Калуша, який вчинив також крадіжку мідного кабелю на е, бувшому цегельному заводі. Значить, на даний час відносно нього відкрито кримінальне провадження. Е, слід зазначити, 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 що дана особа перевіряється на предмет до вчинення крадіжок так само із дачного масиву Залісся. Значить, на даний час на території міста Калуша е, працює вісім пунктів, металу, е, пунктів е, металобрухту, які діють відповідно до чинного законодавства на підставі, е, значить, е, закон, на підставі закону. Значить, протягом дві тисячі п'ятнадцятого року е, було зареєстровано чотири кримінальні провадження. Одне кримінальне провадження було направлено до суду. Е, також вчора е, в рамках розслідування е, кримінального провадження на одному із діючих незаконних пунктів металобрухту було проведено обшук, в ході якого було вилучено більше шість з половиною тонн металобрухту на загальну суму більше двадцяти тисяч гривень. Значить, даний пункт металобрухту працював незаконно, а також на даний час перевіряється на предмет прийому у вказаному металопункті, значить, люків, які були викрадені на території міста Калуша.
Ми говорили сесії по відношенню до моїх заяв. Відповіді, ну, приватній бесіді вроді все нормально, все буде добре. Але я на собі, наприклад, не відчуваю, а що нормально? До мене на протязі півроку навіть до мене не звернулися, щоб спитати, а може я брешу, може такого не було, якісь там дії повинні відбуватися, через що я вже тепер не знаю, що думати.
Значить,
Може, то через те, що то я дав заяву, якби якісь інші воно би рухалось, а я якийсь такий неправильний. Може та особа, на яку я вказую, якийсь недоторканий, бо я знаю, що не тільки я писав заяви, де доля інших заяв така ж сама, як і моєї. Ну, хотів би хоч знати, бо то вже таке, відшкодування там вже пропало, вже не буде. Я вже собі компенсував. Ну, а, а що далі?
Ви маєте на увазі відносно пошкодження коліс вашому транспортному засобу.
Так, ну, ну, Ярослав Васильович, ми вже з вами на ту тему.
Ну, е, якщо, е, е, значить, так, ваша заява зареєстрована, значить, нами е, проводилися заходи по встановленню особи, яка причетна до вказаного виду правопорушення.
Так. Так.
Значить, е, на даний час, е, е, скажімо, заходи не припинені. Особу ми, чесно скажу, поки не встановили. Ну, е, проводимо е, в рамках розслідування інших кримінальних проваджень на е, причетність, е, е, а також до тої особи, яку ви підозрюєте до, до вчинення даного виду кримінального правопорушення.
Не Ну, я, ні, я, я на собі не відчуваю, що ви там щось робите. Яка, бо навіть мене ніхто не опитав.
Е, ну, як не опитав?
Як то так е, проводиться слідство?
Так. Ну, значить, я, я думаю, що слідчо-оперативна група виїжджала, вас відбирали пояснення, тому ті матеріали маються у нас е, на розгляді.
Ну, вона виїжджала на п'ять хвилин, вона дуже спішила, тільки заяву забрали і змилася, бо не мало коли. Видно, там якісь дії поважні були.
Ну, щоб,
Ну, буде все добре.
щоб ви зрозуміли, що е, по ряду злочинів проводяться як гласні, так і негласні перевірки.
Мені? Ні.
Розумієте? Про негласні я вам зараз не можу е, розказати.
Я все. Ні, не треба. Я просто бачу, що ви там знаходите і кабелі вкрали, і все вкрали, що там взагалі трудно представити, хто там міг вкрасти. А тут, коли прямо кажете, то ви не можете. Дивно якось.
Е, Хотів запитати питання, як проводиться розслідування по розкрадання корисних копалин гравію, де ви були присутні при цьому злочині?
Е, Значить, малося місце е, викрадення е, піщано-гравійної суміші. Значить, по всіх випадках е, матеріали зібрані, е, проводяться е, слідчі дії. Я не можу конкретно вам казати, оскільки я не курірую слідство і не можу дати вам точної відповіді, які саме е, заходи вжиті до даної особи.
Цікавить е, таке питання. В місті Калуші, я думаю, ви знаєте, що існує е, незаконний гральний бізнес, ігрові автомати. Скільки вам ще потрібно часу для того, щоб ви з цим вже покінчили в місті Калуші?
По всіх е, заявах, які були е, зареєстровані у відділі, прохо- е, проводяться на даний час оперативні розшукові заходи. Ви розумієте, що документування даного виду злочину, значить, е, полягає в тому, що необхідно проводити негласні слідчі розшукові дії. Значить, е, деякі е, гральні заклади е, в- е, свою дія- діяльність вже припинили. Якщо ви знаєте, то е, вкажіть конкретно, е, е, в якому іменно закладу здійснюється незаконний гральний бізнес.
Добре.
Значить, підійдете до мене після е, конкретно кажете.
Добре.